На другу всеукраїнську виставку "Країна юних майстрів" у Київський палац дітей та юнацтва з'їхалися вихованці позашкільних освітньо-виховних закладів України. Це юні науковці, дослідники, туристи, краєзнавці, техніки та натуралісти. Вони запрошували відвідати міста авіамоделювання, науки, замків та мандрів. Ми потрапили в країну юнатів. Тут теж були представлені цікаві експонати, зокрема, з різьби по дереву, вишивки, квітникарства та писанкарства.
Ми привезли дерево життя, де ми представляємо там правдиві, так звані правдиві писанки, виконані способом воскової резервації. Привезли писанки мармурові розводи, крашанки мармурові розводи, ось на оцій піраміді вони стоять. Також у нас є інші технології, писанки витравки, писанки дряпанки. Багато різних технологій представляємо.
Скажи, будь ласка, в якому гуртку займаєшся ти?
Я займаюся писанкарством недавно, тільки місяць, але чогось уже вмію.
Що тобі найбільше подобається в цьому занятті?
Мені найбільше подобається сама праця. Мені цікаво малювати писанки.
Привернули нашу увагу і побутові вироби темного кольору, які виставив Волинський екоцентр.
Я представляю задимлену кераміку.
А що це за кераміка і як вона виготовляється?
Ми виготовляємо її на гончарному крузі. Ми беремо кусок глини і крутимо на ньому і виготовляємо форму, яку нам потрібно. Можна викрутити миску, тарілку, глечики, макітри, дуже багато чого можна викрутити з задимленої кераміки, з глини.
Чому саме задимлена кераміка?
Бо тому що воно найбільше підходить для виготовлення інших предметів. Ми хочемо повторити дуже давній процес, і ми викручуємо різні форми. Ми викручуємо виріб і тоді ждемо деякий час, коли висохне наш виріб, і ми його запихаємо в піч і заложимо дровами, і воно стає іншого його кольору. Воно має бути цегловим. Якщо ми заложимо дрова, воно стає чорнуватого кольору, видимлене воно стає.
Розкажи, будь ласка, про історію цього мистецтва.
Історія така, що люди колись виготовляли собі з неї посуд і мали де зберігати свої речі, наприклад, посіви, воду та все інше. Дуже люди не могли без цього обійтися. І тому вони викручували собі деякі предмети для зберігання речей.
Ще Волинь вразила нас різноманіттям короваїв.
На цій виставці представлені вироби з зернових культур Волинської області, саме короваї, хлібні вироби і декілька наукових робіт, які пов'язані саме із зерновими культурами. Верхівкою нашої вежі, можливо, можна сказати, це є коровай з Євро 2012, оскільки саме через пару місяців вже має відбутися цей чемпіонат, який відіграє дуже важливу роль для нашої країни. І нам дуже приємно, що, дивлячись на те, що наша Волинська область не є дуже футбольною, але ми будемо брати активну участь в підтримці взагалі цього чемпіонату. І ми не могли обминути таку тему, як Євро, і м'ячик <laughs> і жовто-синій колір символізує нашу прихильність і нашу підтримку цього чемпіонату.
А це який район випікав?
Це Луцький район. Також хотілося б охарактеризувати ось це, наприклад, коровай з віконцями. Це Локачинський район. Там він є глазурованим, ну, дуже гарно, мені дуже подобається саме його оформлення, оскільки маки, на ньому на верхівці є 5 маків, що є дуже символічним, оскільки маки символізують ніби життя, червоний колір, продовження роду, пристрасть, наснагу українського народу, наприклад, до роботи на землі.
На виставці ми також познайомились з учасниками міжнародного конкурсу ISEF, але спочатку поцікавились, що ж це за конкурс і хто в ньому може взяти участь.
Мы в мире поддерживаем несколько конкурсов. Один из них называется ISEF. ISEF – это конкурс, международный конкурс научного творчества молодежи, вот, который мы проводим порядка в 50 странах. В 50 странах происходят отборочные турниры, в которых юные ученые разрабатывают определенные уникальные проекты. После этого защищают их здесь на уровне Украины, вот, занимают призовые места, и победителей отдельных конкурсов мы после этого с нашей помощью и с помощью Министерства образования мы везем на международный конкурс, который обычно происходит в Америке.
В Америку на конкурс ISEF було представлено 1500 робіт молодих вчених з 59 країн світу. Юні вчені хіміки з Дніпропетровська вибороли призове друге.
У нас була робота з хімії, ми зробили новий гідроксид нікелю, який є частиною акумулятора нікелевого. І ось ми тут.
Ми гідно представили Україну, яка посіла, ми представили Україну на другому місці в міжнародному конкурсі в секції хімії.
Конкурс був у місті Атланта в штаті Джорджія. Ось. А також нашими іменами тепер названі астероїди, які знаходяться на орбіті Юпітера. Це у нас сертифікати на те, що нашим
Нашим ім'ям названої планети.
Слід відмітити, що на виставку в країну юнатію були запрошені всі обласні екоцентри.
Ми спеціально створювали виставку, не показуючи одних і не показуючи других. Тобто ми хочемо показати всіх. Якщо брати конкретніше, то можу сказати, що самі передові центри, обласні еколого-туристичні центри, вони знаходяться на цій виставці. І по рейтингу вони досить ефективно показали свою роботу. Якщо брати про вашу область, або якби ви задали питання про вашу область або про ваших натуралістів, то вони сьогодні дуже ефективно працюють в багатьох напрямках, але особливо це екологічний туризм, це збереження екологічних багатств України, взагалі питання, які причетні до європейської охорони природи. І тут Закарпаття веде вперед.
Цього року Закарпатський еколого-натуралістичний центр учнівської молоді представив на виставку виїзні форми роботи.
Виїзні форми роботи – це підсумкові роботи, які протягом року дітки навчаються в клубах, секціях, гуртках, набувають певні теоретичні знання. А влітку, в період літніх канікул, проходять польові практики, орнітологічна, іхтіологічна, виїзні такі форми роботи, як експедиції, еколого-краєзнавчі подорожі, зокрема, всеукраїнський еколого-освітній табір «Експедиція Ойкос». То знаючи, що це буде всеукраїнська виставка, що тут будуть люди, які зможуть і оцінити по достоинству цю справу, ми представили цю виїзні форми роботи.
Я представляю наметовий еколого-освітній табір експедицію «Ойкос». Табір складається з двох частин – сухопутної та водної. Під час сухопутної ми ознайомилися з гірськими видами тварин і рослин. Традиційним було сходження на найвищу гору України, гору Говерлу, 2061 метр над рівнем моря. Водна частина складалася з сплав на катамаранах річкою Тиса. Велика увага була приділена екологічним проблемам водойм. Також нас навчали під час кожної конференції, що немає в природі другорядних організмів. Їх всіх потрібно охороняти, оберігати і не знищувати. Цього року буде проводитись 20-та зміна табору «Ойкосу».
А інший напрям, він порівняно молодий у нас, але ми дуже ним пишаємось і вдячні, тому що працює у нас екологічна дитяча відеостудія «Дивосвіт», яка через засоби, ось такі інтерв'ю, як ви зараз зі мною пишете, як і з тими колегами і дітками, яких ви берете інтерв'ю, то ви розповсюджуєте інформацію взагалі про позашкілля і про конкретні напрями роботи.
Ми, студійці «Дивосвіт», всіх вчимо любити світ, Україну гомінку у барвистому вінку.
Протягом навчального року та літніх канікул дитячої екологічної відеостудії «Дивосвіт» було виготовлено багато телепередач на природоохоронну тематику, про масово-виховні заходи, які проводились у екоцентрі, польові практики, наукові експедиції. Все це було подано у програмах «Дитяча година», «Шовкова косиця», «Дивосвіт» та «Телевіконечко». Телестудією «Дивосвіт» було виготовлено три конкурсні фільми «Дім в природі», «Не спалюйте листя восени» та «Квітка з легенди», які стали дипломантами і лауреатами на міжнародних всеукраїнських фестивалях «Кришталеві джерела», «Прес-весна на Дніпрових схилах», «Золоте курча» та «В об'єктиві натураліста». Усі підготовки вже завершені і всі з нетерпінням чекають на президента. Президент України Віктор Янукович з візитом до школярів не забарився і залюбки завітав і у країну юннатію. Відвідини виставки президентом нашої держави засвідчують, що Віктор Федорович не байдужий до дитячої творчості, яку й надалі буде прагнути розвивати.
Дякуємо, шановний пане президенте, за зустріч з юними натуралістами на виставці «Країна юних майстрів», за підтримку та увагу талановитої учнівської молоді України.
Даючи нам інтерв'ю, серйозно і з підтримкою ставиться до розвитку позашкільної освіти і міністр освіти і науки, молоді та спорту України. За честь маю познайомитися з вами.
Дуже приємно. Христина?
Так.
Полищук. Майбутній журналіст.
Ми, будучи на виставці, знімаємо все і хочемо далі показати це на телеканалі Тиса 1. Ваші побажання конкурсантам виставки і, звісно ж, нашим глядачам.
Ви знаєте, я надзвичайно щасливий, що минулого року ми разом з колегами придумали цю ідею провести в найбільшому палаці дитячої юнацької творчості виставку, всеукраїнську виставку «Країна юних майстрів». Минулого року, звичайно, хвилювались. В цьому році менше було хвилювання. Чому? Тому що з'їхались молоді, талановиті діти з усіх регіонів України. Ваша студія репрезентує тепле і виноградне Закарпаття. Юні геологи приїхали з Донецька, юні краєзнавці, юні туристи з усіх областей України. І ви можете тут познайомитись з своїми однолітками із Луганська, зі Львова, з Києва, з Криму, з Донецька. Ми подивилися сьогодні чудове видовище, парад дитячої творчості. І ми просто радіємо, наскільки в нас багато талановитих, обдарованих дітей, ну, просто геніальних в усіх видах творчості. Вони переможці і спортивних змагань, вони переможці і наукових змагань, вони переможці танцювальних, мистецьких. Тут є і скульптори, і конструктори, і хто створює радіокеровані моделі, і різні-різні досліди. Ми подивилися, наскільки Багата українська земля просто обдарованими дітьми і добрими педагогами, наставниками. Тому що в Україні сьогодні працює, я вже про це казав, 80 тисяч гуртків, в яких займається майже 40% всіх школярів України. Це набагато, на мою думку, краще і важливіше, ніж просто пустувати і втрачати час. А тут ми допомагаємо майбутнім громадянам, молодим громадянам України здобути чи якусь професію, чи творчо розвинутись. І це прекрасно. От прекрасно, що у нас є вже кілька дитячих телевізійних студій. Одна в Києві, одна в Ужгороді, одна в Дніпропетровську. Значить, про що це говорить? Що прийде час і можна буде проводити якесь творче змагання на кращий фільм, на кращу телепередачу і визначати, а хто в нас найкращий режисер, хто в нас найкращий сценарист, хто кращий журналіст. Тому я всім хочу побажати успіхів і сподіваюся, що така всеукраїнська країна майстрів стане доброю традицією наступного року. І в наступні роки буде і друга, і третя, друга сьогодні продовжує роботу, буде і третя, і п'ята, а колись буде і сота. І будуть вже онуки і правнуки цих юних майстрів брати участь в цих нових країнах.